Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 11 травня 2023 року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено огірку Солют у теплиці. Так, цей огірочок ми висаджували десь близько 15 квітня. Ну, так, 15-17, бо перший ми висаджували 8-го. От, але я зараз в цій теплиці, де висаджували десь в районі 15 квітня. Тобто пройшло десь 25-27 днів після висадки. Ми вже його підв'язали. Ми обірвали вже перших три пазухи. От, як бачите, він вже там де-не-де починає цвісти. Ось такий ми робимо огляд. Звісно, на початку і в кінці теплиці він менший набагато, через те, що холода. Сьогодні в нас був приморозок, десь 0, мінус, мінус, мінус 0,5. Десь так, був без 15 6 вийшов на вулицю. Трава була вся в інії. От, і такий серйозний приморозок, але ми вчора обробили мегафолом. Це антистресант. І взагалі ми раз в тиждень стараємося проходити, поки холодні ночі, цим препаратом. От. І ось така ситуація. Тобто він взагалі перших 2 неділі не ріс. От, вже аж з 1 травня, десь як почались більш-менш сонячні дні, от тоді він тільки почав нормально розвиватися. І то так ще не сильно, через те, що сьогодні ніч холодна і, звісно, він трошки там приболіє чи тупане. О, ось так. Ну, якби, звісно, думав, що 15 травня ми вже будемо їсти огірочок. Помилився. Ну, думаю, через днів 10 вже точно буде. Ось така ситуація у нас по огірку. Ще в нас тут є, окремо відео не буду знімати. Висадили ми перець хаски. Тут у двох теплицях, вони в нас по 48 метрів. І висадили ми його ось недавно, ну, днів 5 назад.
Через те, що огірок тут дуже сильно низько робити. От, а перець таке, звісно, одна культура, дві культури в одній теплиці — це не дуже правильно. Але я хочу спробувати цей експеримент в цьому році. От, через те, що садили ми 2 роки поспіль помідор. І навіть помідор, Діно, тут по крайніх рядах теж було дуже низько і неудобно його ні підв'язувати, ні вибирати. Ну, це таке, чисто такий момент тактичний. Зніму сьогодні ще відео якесь. Ну, далі буде. Дякую за увагу. Всього найкращого.